Привіт мудрим і небайдужим. шосте серпня, підсумки найважливіших подій. Уіткофф зустрівся в Кремлі, привіз новину, яку Трамп вважає позитивною. Зеленський не розказує деталі розмови з Трампом і, звісно, тиск на НАБУ і САП, тільки зараз уже більш витончений. Отже, друзі, про все по порядку. Уіткофф прибув і одразу доповів Трампу щодо перемовин. Перед цим, під час його польоту, російські представники заявили, що зустріч була конструктивною і дуже доброю. Аналогічну ситуацію озвучив Дональд Трамп у своєму посту. Деталі допоки невідомі. Я думаю, що ми взнаємо деталі, які були з'ясовані під час цих перемовин, під час чергового польоту Уіткоффа в Москву, тільки від американської сторони, тому що сьогодні, слідом за прильотом Уіткоффа, Трамп одразу спілкувався з європейськими лідерами і одночасно з Зеленським. Це підтвердив Зеленський, однак не сказав, про що саме говорили. Натомість Трамп чітко вказує, що є пропозиція від Москви, яку він вважає прийнятною і яка може призвести до миру, і він готовий над цим працювати найближчі дні і тижні. Це вселяє неабияку надію. Правда, є великі перестроги, друзі. Зеленський, як і частина так званих європейських лідерів, не налаштовані на припинення війни. Для них війна – це мати рідна. У такий спосіб вони списують всі свої промахи, я говорю зараз про європейських лідерів, на війну. І це не заважає їм робити свої брудні оборудки. Я переконаний, що після війни, після зміни влади в Європі і в Україні ми знаємо дуже багато деталей про різного роду неприємні речі, і вони зараз уже між рядків доносяться, зокрема, з Індії. Що в той час, коли була війна, виявляється, Індія по якимось схемам закуповувала нафтопродукти навіть для Європи. Ну, а те, що ми все ще торгуємо і купляємо через Угорщину і Словаччину, ну, це є фактом. Однак, ще раз підтверджую, з того, що я бачу і з того, що я знаю, Зеленський не налаштований на припинення війни. Припинення війни – це втрата ним його влади. Всі, я думаю, мудрі і небайдужі це усвідомлюють. Тому йому продовження війни вкрай потрібне. Тільки продовження війни може забезпечити його подальше перебування на посаді. Зупинення війни автоматично призведе до виборів, в яких, я думаю, що він малоймовірно що виграє. Однак рейтинги, друзі, рейтинги малюють йому аж у п'ятдесят вісім відсотків.
Рейтинг начебто падає, був ще вищий. Але я не знаю, хто ці п'ятдесят вісім відсотків. Я розумію, що якщо це близько до правди, то величезна біда в Україні. І не від влади, а від цих українців, які підтримують таку злочинну брехливу владу. І тут дуже буде важко розглядати взагалі майбутнє України з присутністю таких людей. Тому що якщо вони зараз так вважають, то нічого доброго вони не оберуть і точно нічого доброго для України не зроблять. Ну і шкандаль навколо НАБУ і САП не ущухає. Насправді і підливає масло в вогонь «Українська правда», і не тільки, і Європа дає певні голоси. Два детектива, цілих два детектива все ще знаходяться в застінках ес бе у. І зрозуміло, що з ними там, ну, спілкуються, якщо так можна сказати. А потвердження, які зараз викладені на сп-, на шпальтах української брехні, я її не поважаю за те, що вона стала інструментом політичної війни і політичного тиску, цей колишній рупор правди, тим більше в тих, тоді, коли він став власністю Фіали і Пінчука. Однак я переконаний, що ну, для того, щоб бути е, визнаною, треба видавати факти. Свідчення тих детективів, як їх затримували, як з них вибивали їхні паролі. І це точно ну, не, не відповід-, не відповідає кримінально-процесуальному кодексу. Це просто такі, знаєте, лихі дев'яності, бандитизм. Ну, в принципі, заяви Малюка, хто дивився його інтерв'ю, вони прекрасно кореспондуються з тими діями, які описують детективи НАБУ. Тому про незалежність НАБУ і САП говорити марно. Так, ну, законодавство повернули назад, однак плівки Міндіча, скоріш за все, втрачено, і втрачено остаточно, або вони будуть так порізані і виправлені, що вже нічого довести не можна. Зеленський відвів від себе загрозу, відвів загрозу від свого партнера, а відтак, ну, може спокійно почувати себе знову на своєму троні і розправлятися душами і тілами українців. Але, я думаю, європейці це не проковтнули. І вони піднімають цей е, гвалт, і правильно, я вважаю, піднімають. В Україні є єдиний шанс, якщо враховувати оці більше ніж п'ятдесят відсотків довіри Зеленському, єдиний шанс лише зовнішнього впливу. Якщо справді у нас більше п'ятдесят відсотків підтримують оцього брехуна, який розказував про мирні травневі шашлики, заспокоював нам в той час, коли його не багаторазово, більше десяти разів, двадцять з чимось там, та, попереджали про широкомасштабний напад. Він нам розказував байки. Яйця по сімнадцять гривень, бусифікація, людоловство. І, звичайно, ну, тільки зовнішній вплив може допомогти зупинити війну на фоні небажання, знову-таки, Зеленського чи бажання його залишатися при владі. І тільки зовнішній фактор може, відповідно, потім сприяти проведення, ну, якихось хоч начебто десь близько демократичних виборів, щоб прийшла інша поміркованіша влада. На внутрішній резерв я не можу розраховувати з того, що я бачу. Так, є поодинокі сплески активності, але більшість з промитими мізками, більшість залякана, за, забита, Мудрі й небайдужі знаходять для себе єдиний вихід – полишати країну у будь-який спосіб, і це шлях в нікуди. Головний підсумок сьогоднішнього дня – це очікування заяви Трампа з дорожньою картою щодо припинення війни в Україні. Скоріш за все, інформація піде з Вашингтону. Я слабо вірю, що це буде надано Зеленським, так само, як і європейськими лідерами. Або, можливо, звичайно, якийсь інсайт журналістів в, в приватних розмовах з європейськими лідерами. Тому саме важливе, як на мене, зараз отримати цю інформацію і з урахуванням цього, ну, принаймні, подавати свій голос у всіх соціальних мережах з підтримкою чи ні. Тому що напередодні Китай чітко оголосив про те, що він наполягає на своєму мирному плані. Мирний план Китаю був зупинення з бойових дій на лінії зіткнення, відмова України від статусу НАТО і зняття односторонніх санкцій. В принципі, як на мене, це нормальна позиція. Якщо Китай з США в цьому зійдуться і дотиснуть Росію, Україну, Європейський Союз, то я буду аплодувати і дякувати Богу, що ми отримуємо такий мир.